І, знаєте, в моєму житті були такі ситуації, коли я теж судила, я теж засуджувала, я теж говорила: о, я б так не поступила, він чи вона такі погані. І потім в моєму житті приходили такі ситуації, де я поступала ще гірше, ніж та людина. І тоді я розуміла, а-а, а треба було мовчати. Тому перше, що я хочу сказати, перш ніж когось засуджувати, подумайте дуже добре. Тому що життя, воно таке цікаве. Сьогодні ти засуджуєш когось, а через деякий час в твоєму житті появляється така сама ситуація, але ти поступаєш ще гірше, ніж та людина. Тому, перш ніж засуджувати, подумай добре, чи хочеш ти це бачити в своєму житті. І е, я хочу прочитати, щоб це не було з моїх вуст, я це не